Юрій Олександрович, стосовно закінчення війни, ви собі прогнозували, дуже багато хто прогнозує, коли може завершитися війна. Ми розуміємо, що вона завершиться лише на полі бою. Звичайно, що жодна війна не закінчиться без переговорів, але все-таки наша перемога буде. Питання тільки коли, на вашу думку.
Зрозуміло, що війна закінчиться тоді, коли ми виженемо всіх росіян з території України. Я маю на увазі, звільнимо всі території: Крим, Харківщину до кінця, Донеччину, Луганщину, Запоріжжя, Херсонщину і так далі. Це одна буде фаза завершення війни. Далі ж це ж не кінець війни. Ну, знаєте, тут хочеться історично, напевно, відповісти якось прям так, що, на жаль, треба визнати, що війна з Росією у нас не припинялася протягом останніх кількох століть. Тобто, скільки там, 300-400 років. Бо вони завжди готувалися до того, щоб знову нас розірвати на шматки, забрати нашу територію, вбивати наших людей. І вони постійно десь впроваджували свою агентуру, впливали на те, щоб у нас щось не розвивалося, впливали на те, щоб ми не розвивали зв'язки з Європою. Тобто це їхня постійна історія. Тому, скажімо так, якщо ми не говоримо про стан, про фазу активної війни, то далі у нас будуть моменти вибудовування системи захисту протиповітряної оборони, далі підсилення наших військ і регулярна їх підтримка, далі війна на дипломатичному фронті, тому що стримування санкцій, тому що міжнародний трибунал по відношенню до всіх керівників терористичного режиму російського, тому що репарації вимагання, конфіскація російського майна на користь України для відбудови України, і тому що глобально ми маємо взяти участь в світовій історії назавжди припинення існування цього російського терористичного режиму. І якщо, звичайно, вдаватиметься окремим суб'єктам Російської Федерації ставати незалежними, то чим можемо, тим поможемо, як то кажуть. Так? Якось так. А по датам, ну дивіться, я буду спиратися тільки на те, що говорять насправді самі військові і керівники розвідки там і так далі. Технічно у нас є шанси до кінця року звільнити велику частину південної України. Якщо ми говоримо про Крим, я погоджуюся з ними, базуючись на спілкуванні з тими, хто звільняв Ірпінь Бучу, тими, хто звільняв Ізюм і хто зараз працює по Херсонщині. Вони кажуть, за наявності потрібної зброї, яку ми ще трошки очікуємо, Маємо шанси входити в Крим, навіть пробувати вже, можливо, і до кінця цього року, але навесні точно. І далі буде залежати, власне, від цього просування. Тобто хтось говорить, що справді є шанси до кінця літа наступного чи до кінця осені. Проте це все попередні розрахунки, це прогнозування, знову ж таки, з технічної сторони. Тобто це розуміння наявності професійних кадрів, наявності зброї і результативності тактики, яку використовують військові. Як при цьому всьому будуть враховуватися фактори з російської сторони, чи додаткові обстріли і вчасність постачання усього озброєння, це ж загальна картина, це також буде впливати. Тому побачимо.